Всім привіт! Я останнім часом дуже полюбляю чіа-пудинг і тому в пошуку цікавих ідей та рецептів. І ось один із них. Це у нас чіа-пудинг зі смаком кави та шоколаду. Рецепт максимально простий, тому вийде у кожного. Беремо густий йогурт, свіжозварену і трошки охолоджену каву, насіння чіа, мед або інший підсолоджувач за смаком. Його можна замінити на інший сироп, цукор або навіть згущене молоко. Також додаємо декілька крапель ромового екстракту і какао. Гарненько перемішуємо вінчиком до повного об'єднання інгредієнтів і поки чіа-пудинг доволі таки рідкий. Переливаємо його в стакан або іншу ємність і ставимо в холодильник на ніч для того, щоб він там настоявся і стабілізувався. І подивіться, яка краса у нас виходить на ранок. Він вже стійкий і має більш плотну консистенцію. Залишилося його прикрасити йогуртом та посипати какао, і можна смакувати. Це дуже гарний та поживний сніданок або просто смачний та простий десерт. Обов'язково спробуйте та приготуйте, а я вам дякую за перегляд та смачного!